Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтеру». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Двоє людей постраждали, зруйновані приватні будинки. Це наслідки ракетного удару росіян по Київщині. Окупанти випустили 3 ракети «Калібр», 2 збито силами протиповітряної оборони. Утім, руйнувань уникнути не вдалося. Більше про наслідки у матеріалі Михайла Манилюка.
У цьому населеному пункті місцеві жителі прокинулися від потужних вибухів. Уламки ракет впали на їхні будинки.
Перший вибух, не зрозуміла, що другий вибух зрозуміла, побігла в коридор. Ну, вікна з рамою повилітали, двері вирвало, і все.
Не ховались нікуди?
А куди?
Чи не встигли просто?
Дев'ятиетажка куди?
Ми не встигли, як воно як бахнуло, мене з кроваті скинуло, я опинилася на полу. Ми ховалися за стіну, а там вугол у нас там, ми не встигли вивезти стиральну машинку, стару нову поставили, ми за ту машинку забилися. Це був кошмар, звісно, дуже страшно і дуже гучно.
Внаслідок ворожої атаки поранено двоє людей. Медики надали їм допомогу на місці. Госпіталізації вони не потребували. Загалом, за даними Київської обласної військової адміністрації, внаслідок падіння уламків ракет пошкоджено 6 багатоповерхових та 20 приватних будинків. У приміщеннях вибиті вікна, понівечені балкони, фасади та покрівлі.
Сплю я тут на цьому дивані, я спала спокійно, потім стали вибух, тільки перший вибух, я пішла там біля вхідних дверей, біля металічних, там сіла на стульчик і сиділа, дрожала. Тут взрывы, тут валилося це стекло, лило, сипалось сюди, я його трошки змила. І на кухні у мене теж вивалилося окно. От, а там мікроволновка стояла на окні, вона випала, розкидалася, стекло прям до половини сюди розсипалося. Ну, правда, диван трохи захищав, він так стояв.
Також у цьому населеному пункті пошкоджень зазнали АЗС, аптека, підприємство, адмінбудівля та 3 автомобілі. Оперативні служби продовжують ліквідацію наслідків ракетного удару.
Оце все було засипано, вікно, це ось сюди, бачите, ці тюлі, все попорване, да.
Тюлі, да?
Коротше говоря, все тут, все-все. Спасибо сусідам, прийшли, нам допомогли це все поприбирати. Ми викликали вже міліцію, приходили, составили ці документи, що у нас пошкоджено.
За даними повітряних сил ЗСУ, цього ранку ворог атакував Україну крилатими ракетами «Калібр». Їх було випущено з акваторії Азовського моря. 2 ракети силам ППО вдалося збити. Михайло Манилюк, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.